Як ви думаєте, впровадження БІМ-технологій може більше розвиватися або впроваджуватися в українському проєктуванні? Хто готовий замовляти такі проекти? Ви знаєте, це питання навіть не хто готовий замовляти БІМ-технологіях. От, коли ми з Галкою були в Англії, і от подруга Леся, вона теж архітектор, і вона працює, ну, нам розповідала, що у них на законодавчому рівні прийняли закон, що всі проекти, котрі розробляються в місті, повинні бути розроблені в середовищі bim. Все, це обов'язково. Тому що приходить час, коли ви експлуатуєте споруду і щось трапиться, її треба реконструювати, відремонтувати. Там в БІМ-технології ви можете зберегти все. Тобто всі матеріали, котрі використовувалися, які бренди, які властивості і так далі. Тобто це є обов'язковим, це не питання хочемо, не хочемо. Це було прийнято на законодавчому рівні. І всі проєктувальники, хто хоче проєктувати для міста, зобов'язані володіти цією технологією. Ми на сьогоднішній день використовуємо цю технологію частково, тому що ми працюємо в приватному будівництві. Але навіть часткове використання цієї технології, воно корисне. То чому? Тому що внести зміни в проект простіше, зробити додатковий переріз, показати підряднику, як зробити, легше. Але з іншого боку, саме БІМ-технології дуже сильно збільшили трудовитрати нашого проєктування. Так, і це не парадокс. Це не парадокс. Тому що, по-перше, ця технологія, вона постійно розвивається. І велику частку робочого часу треба, щоб архітектори витрачали на вивчення цих можливостей, на вміння користуватися цими можливостями. Розумієте? І от виходить нова версія Архікада. Будь здоров, іди вчи нове. Щось змінилося, щось додалося і так далі. І нова версія все, а стару вже не приймають. Якщо ви хочете перекинути файл колеги, вибачте, а у нього старий архікад, він вже не може ваш файл прийняти. І у нас на комп'ютерах зберігаються десятки архікадів. Тому що іноді нам треба версію понижати, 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 тому що у підрядника нема такого архікаду. І це охренеть як незручно. Тому коли хтось, наприклад, там отак от прямо з такою ейфорією про, про бім-технології, для мене як людини, що, в принципі, веде бізнес, да, будівельний, я не можу сказати, що це сто відсотків, сто відсотків класно. Ну, вибачте, не можу.
Напевно, на великих об'єктах зі складною інженерією, з складними мережами це повинно бути обов'язково. Це без варіантів. Але коли це приватний будинок, ну не знаю, тут же питання, наскільки це потрібно насправді. Коли це будинок, наприклад, там, ну, двісті п'ятдесят п'ятсот метрів з, з примусовою штучною вентиляцією, з розумним будинком, там, з басейном, тут бім-технології допомагають. Ну, от допомагають. Тобто, якщо будинок інженерно насичений, дуже складний в цьому плані, і треба перевірити всі мережі, як вони пересикаються, щоб вони не заважали один одному, тут ніяк без цього. Просто ніяк. Тобто, це дійсно допомагає. Тому треба дивитися саме, що ви проєктуєте. Якщо ви йдете по шляху великих об'єктів, складних об'єктів, без бім-технологій ви не зможете, ну, стати професійним проєктувальником, вам доведеться в цьому розбиратися. Якщо ви залишаєтеся в зоні приватного будівництва, будуєте невеликі будинки, ну, це не є обов'язково. Тому що сказати, що воно допомагає, ні, нема в цьому потреби. Е, оцей от будинок я будував без бім-технологій, будинок для хобі без бім-технологій. І коли я, ну от, наприклад, я ж проєктую, я роблю просто креслення, бо у мене ж нема часу це все вивчати. А Галина, вона звикла проєктувати вже через бім-технології, через три де-моделювання. І коли я от, там їй задаю питання, от, а як ми тут зробимо? А вона каже, ну, мені треба модель побудувати. А, а мені не треба, наприклад. От мені достатньо розрізи, фасади, і я вже бачу будинок, тому що, ну, я не проєктую три де-моделью. Мені достатньо, достатньо креслення для того, щоб побачити цілісність. І при тому, коли мені скидають проєкти на аудит, ви можете навіть побачити, я завжди прошу в пі ді еф. Мені не треба три де-модель. Мені достатньо креслень, тому що у мене, ну, досвід читання креслень, вибачте, <clears throat> більше тридцяти років. Я абсолютно спокійно читаю креслення і бачу об'єкт. Мені не треба для цього три де-модель. Але для цього так, креслення повинно бути відповідно оформлене, як слід, а не хер знає як. Як оце останній проєкт, що мені скинули, це пісець просто. Стидоба. От, е, тому ставлення до бім-технологій відповідно до того, якої складності проєкт. Але так, ми вже давно використовуємо, і дуже гарно, що у нас в колективі є фанати е, Архікада. От Михаїл, пан Михаїл, і він просто обожнює вивчати, знає все це досконально. І при тому він любу програму обожнює вивчати, колупатися в цьому і мати в команді такого, ну, партнера, це дуже-дуже класно, це дуже нам допомагає.